Привіт всім! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Сьогодні хочу з вами трішки поговорити про ноту алкоголю в парфумерії. І насправді мені здається, що от якраз таки алкогольні аромати, вони дійсно більш релевантні для осінньої пори року, для осені та зими. Оскільки, звичайно, мені здається, що ось ці такі парфуми, вони мають зігрівати, якби. І тому особливо там ноти рому, віскі в парфумах, мені здається, мають на меті саме створити якийсь такий зігріваючий шлейф, зігріваючий кокон. Інша справа, що такі парфуми, вони, звичайно, як мені здається, більше підходять для якихось вечірок, можливо, якихось святкувань, свят, особливо, мабуть, новорічних свят, чому б ні. Отже, щось таке, що має налаштовувати на веселощі, так? Я, звичайно, теж дуже зацікавилася цим, і мені було якби просто конче необхідно познайомитися з якимись ароматами, якраз з алкогольними нотами. На сьогодні я вибрала показати вам 4 відливанти, які в мене є, які я тестувала, саме з різними нотами алкоголю. І почнемо з дуже-дуже відомого всім парфуму. Це Black Phantom від Kilian. Я не так давно робила огляд на лінійку Kilian. Там теж трішечки зачіпала цей аромат. Нанесу його собі на блотер. О, так. Відразу мені цей парфум здається навіть трішечки різкуватим, тобто в нього є такий якийсь трішки дивний для мене старт. Взагалі, я особисто набагато більше тут чую шоколадність, такий гіркий шоколад і каву, ніж будь-який алкоголь. Хоча в піраміді заявлений ром. Для мене це більше про шоколадні цукерки, про темний шоколад, чорний, гіркий, про карамельність, напевно, я відчуваю тут карамельні нотки.
Тобто для мене це більш про дівчину, яка буде пити каву з Бейлісом, ніж про дівчину, яка питиме ром. І взагалі на моїй шкірі цей парфум розкривається такою шоколадною димкою, шоколадною вуаллю. Я була вражена, що я от зовсім не чула в ньому нічого такого пікантного, алкогольного. На блотері, мені здається, я все-таки більше відчуваю такі алкогольні нотки. Знову ж таки, я ж кажу, на моїй шкірі це більше про шоколад. Отже, для мене це якийсь хороший чорний корисний шоколад з некорисним якимсь карамельним лікером всередині. До речі, є в ньому ще один мінус для мене. Трошки пізніше, коли він починає розкриватися, в ньому з'являється якась кислувата дивна нота для мене, яку я не знаю, що мені її видає, але я дуже добре її чую, і тому ну, якби він мені навіть, мабуть, більше не подобається, ніж подобається. <clears throat> Другий парфум у мене тут буде всім відома Baraonda від Nasomatto. Цей парфум мені подобається, як він звучить. І насправді, теж його собі нанесу. От цей парфум мені подобається набагато більше, ніж Black Phantom. Baraonda прям смачний для мене парфум, він шлейфовий, стійкий. Я також відчуваю тут якісь такі гурманські ноти чомусь. І, до речі, чомусь теж відчуваю якусь таку шоколадність. Дуже смачний він для мене. Я не знаю, що там накрутив Гуатьєрі, але для мене це таке віскі з якимсь шоколадом знову таки. Може, це амбрета? Дерево тут теж є. Це теж такий от шоколадний лікер, але це такий насичений, прям уже смачний і міцний шоколадний лікер, який тримаю чомусь не в скляній пляшці, а в дубовій бочці. Дуже позитивний парфум. Відразу налаштовує на веселощі, на час в колі друзів, на якісь такі вечірочки. Класний, він мені дуже подобається.
Хоча не можу його назвати відверто алкогольним. Не знаю, чому так. Можливо, за рахунок оцієї шоколадності, яка мені тут з деревиною відчувається. Цікаво. Крутий парфум. Ще одна інтерпретація на алкогольну тему у мене в пробнику фірмовому від Dior. Це Vanilla Diorama. Я його напшикаю прямо на цю коробочку. Він стартує дуже класно. Старт мені тут просто мега подобається. Ой, тут і цитруси, і перчик, і якісь спеції, можливо, такий кардамончик, щось таке. Ось ці цитрусові шкоринки, шкірочки теж дуже чую, прям такі бризки. І потім, по мірі того, як він розкривається, виходить, з'являється дуже-дуже багато ванілі і, звичайно, ромові ноти. Оцей парфум, він зігріваючий, в нього нібито і шлейфу немає, але він такий окутуючий, мені здається. Це аромат про п'янку ромову ваніль. Він звучить досить люксово, зовсім так в дусі Dior, я б сказала. В цілому мені просто подобається, мабуть, саме ДНК дому Dior, тому і мені багато їхніх ароматів просто от заходять. І тут, я ж кажу, це прям дуже гарно. Мені подобається якийсь такий ванільно-ромове свято з цитрусами, дуже по-зимовому, різдвяно. Взагалі в піраміді заявлене навіть какао, я його тут не чую, для мене тут кориця, можливо, є, але какао точно немає. Одним словом, дуже-дуже класні цитруси з ваніллю, замочені у якомусь якісному ромі. Прикольний парфум. І останній, який я сьогодні покажу, це увертюра від Amouage. Так, бризнемо його теж. Про цей парфум я згадувала в якомусь своєму минулому відео, де робила огляд на Amouage. От цей парфум для мене теж досить алкогольний, його прям не порівняти з Black Phantom, де я казала, що я шоколад сам чую. Навіть Baraonda для мене менш алкогольна, ніж ось ця увертюра від Amouage. Це дуже стійкий парфум, дуже шлейфовий, і він Ну, жіночий, напевно, жіночий, слабо уявляю його на чоловіках. І тут вже не віскі, не ром, тут бренді заявлене в піраміді. Я так насправді не дуже, мабуть, розбираюся в там бренді, ром чи віскі. Але це відчувається, що це якийсь такий міцний алкоголь з яблуками. Я про це вже казала, що я тут відчуваю яблучка. Ось такі, знаєте, такі заспиртовані яблука, чи що, яблука вимочені в бочці з цим бренді, з цим алкоголем міцним. Дуже класний запах. І тут також є багато, знову ж таки, якихось таких амбрових нот, ну не амбри, а цього бензоїну якогось, смол, і воно все разом звучить дуже таким густим, густою такою шаллю, знаєте. Це коли збираєшся до якогось бару, вдягаєшся все одно досить тепло, можливо, в якийсь кашеміровий свитерок чи в такий красивий шерстяний светрик, джемпер, але хочеш вибрати щось таке класне саме для вечірки. От він для мене, до речі, досить такий навіть сексуальний, можливо, веселий, сексуальний, такий безшабашний, я б сказала. Супер, дуже, дуже класний парфум. Одним словом, як на мене, то от на останнє місце десь би я віднесла Black Phantom, який мені зовсім не зайшов, і потім би в мене б, мабуть, би розділили наступне місце от Vanilla Diorama, п'яна ваніль від Dior і така чомусь шоколадна ромова Baraonda весела. І на першому місці, мабуть, би було це яблучне бренді від Amouage. Так, саме таким би був мій рейтинг. Мені дуже цікаво, чи у вас є в колекції алкогольні такі аромати, як ви взагалі відноситеся до шлейфу якогось алкоголю від себе чи від інших, чи носили б ви щось таке, чи колись таке пробували. А якщо знаєте ще якісь цікаві алкогольні такі парфуми, то поділіться, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. А якщо ви на мене не підписані, то підпишіться, будь ласка. Будемо і далі розмовляти на цьому каналі про різні парфуми. На цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, бережіть себе, бувайте, па-па!